Доброго здоров'я, шановні пані та панове, дорогі співвітчизники. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні у нас чергова розмова про проект, який реалізує громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проект здійснюється за підтримки ІСАР «Єднання», українська громадська організація, яка вже діє двадцять три роки і підтримує інститути громадянського суспільства. Сутність проекту в тому, що ми намагаємося наблизити таку реальність, коли в українських громадах будуть робочі місця, прийнятна зарплата, будуть вирішення питання благоустрою, будуть вирішені питання екологічні, тобто почнеться нове соціально-економічне життя українських громад. Для цього потрібно розробити реалістичну, живу стратегію розвитку за участю місцевих представителів громад. Проектна діяльність ведеться у п'яти громадах Сумської області – Степанівської, Садівської, Лебединської, Недригайлівської та Новослобідської територіальних громад Сумської області. Декілька є аспектів розробки цієї стратегії, і один з ключових аспектів – це безпековий аспект. Зрозуміло, чому ми прикордоння, ми відчуваємо війну, ми намагаємося убезпечити себе, зробити все можливе, аби наші, наша діяльність була безпечною. Тому у проєкті, учасником проєкту є фахівець з питань безпеки, він очолює Центр регіональної безпеки при Сумському державному університеті, кандидат політичних наук, доцент Назаров Микола Сергійович. Доброго дня, Микола Сергійович. Давайте почнемо із от назва проєкту, там є сприяння стійкості і соціальної згуртованості. От давайте почнемо з соціальної згуртованості. Чи є тут проблеми? От якщо є, то ну, деталізуйте її.
Проблема є. Ми можемо ознайомитися з результатами соціологічних досліджень і Центру соціальних досліджень Сумського державного університету, і групи «Рейтинг», Центру Разумкова, які вказують на те, що ось рівень згуртованості в українському суспільстві, він доволі на низькому рівні. Мається на увазі те, що українці здебільшого довіряють своєму найближчому оточенню, тобто довіряють своїм родичам, максимум сусідам. Якщо ми говоримо про інших людей, з якими в ідеалі треба вступати в комунікацію, координацію, в роботу, то ось цей рівень довіри, рівень співпраці, рівень готовності до реалізації нових проєктів, нових ідей доволі низька. Це було до війни. В перші місяці війни ми бачили цей рівень самоорганізації, такий спонтанний українського суспільства, який е, дуже допомагав особливо прикордонним громадам вистояти. Так? І здавалося б, що цей рівень згуртованості, оця довіра, вона мала якісно покращитися, і люди тепер в ідеалі мали довіряти і бути готовими на нові взаємодії не тільки зі своїми родичами і найближчим оточенням, а й іншим. Але, знову ж таки, результати досліджень групи «Рейтинг» Київської соціологічної лабораторії, Центру соціальних досліджень Сумського державного університету, який очолює професор Костенко Андріана Миколаївна. Ось ці результати свідчать про те, що, на жаль, ні. На жаль, ми маємо плюс-мінус ті ж дані, які ми мали до війни. Тобто рівень згуртованості, він суттєво не змінився, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Тобто у нас залишається досить серйозна соціальна проблема, яка стосується згуртованості і, якщо в більш широкому аспекті, це довіри. Тобто ми все так, як і раніше, довіряємо своїм родичам, своєму найближчому оточенню, а ось навіть сусіди чи там люди, які мешкають в одній громаді, ми не дуже хочемо їх знати, ми не дуже хочемо з ними співпрацювати, створювати якісь нові підприємства, стартапи, ідеї і таке інше. І це дійсно є проблемою.
Ну так, це знаєте, от як можна відчути, от коли говориш там з людьми і повідомляєш, що от так сказав президент України, от так сказав експерт, от так сказав там депутат, політик. А на що чуєш таку відповідь? А мій родич, знаходячись у такій-то ситуації, і його досвід свідчить, що от про таку реальність. Тобто досвід родича більш вагомим і береться до уваги, а навіть контент, який на, висловлюють офіційні особи, сприймається з недовірою.
Ну, це інший аспект, який додає до того, що ми вже сказали, це недовіра до представників влади як така. Це також є особливістю нашої політичної культури. Ми дуже недовірливо ставимося до заяв політичного керівництва, до будь-яких начальників, власне, скептично до цього ставимося, і те, що людина швидше повірить своїм родичам, своїм знайомим, ніж людям, які безпосередньо відповідальні за певні напрямки державної політики, це також є нашою особливістю.
Ще ви говорили про Недовіру всередині громади, що люди не довіряють один одному, тобто людям, які живуть поруч, і це також ми простежуємо. Коли починає співпрацювати з громадою, бачиш, що це історія певних конфліктів, історія певних протистоянь, які тягнуться десятиліттями, і дуже важко працювати. Я вам задам питання дуже просте. Ну, може, може це і нормально. Ну, як садок вишневий коло хати, кожен живе своїм життям. Ну, не спілкуємося, та й не спілкуємося. Може, якби і негативних наслідків тут немає. Чому міжна... наші міжнародні партнери спрямовують свої грантові, грантові конкурси на посилення тоді згуртованості, да? Значить, це ненормально з їх точки зору. І у зв'язку з цим питання, чому це ненормально з їх точки зору і чому це ненормально ще й з вашої точки зору?
Я б сказав би так, якби ми були Швейцарією і ми були б якимсь кантоном швейцарським, то за великим рахунком, можливо, нам і не дуже потрібно було знати, що відбувається в інших кантонах, що відбувається в нашому безпосередньому кантоні, тому що все більш-менш налагоджено, все працює, в принципі, кожен знає свій напрямок роботи, якихось для Швейцарії кардинальних зовнішніх загроз, як на мене, немає. І тому, власне, якихось особливих, особливої необхідності до самоорганізації, до додаткової кооперації немає. Якщо ми говоримо про Україну, це держава, яка знаходиться в так званій екзистенційній кризі, екзистенційній загрозі. Є сусідня країна, яка не бачить існування української держави. Ми про це здогадувалися і знали десятиліттями, а сьогодні ми вже дожили до того моменту, коли президент цієї держави може напряму сказати, що ми не вважаємо Україну державою, ось карти, ось там якісь записи, листи Богдана Хмельницького. Тому ми, ми до цього робили вигляд, що ми вважаємо Україну державою, щось там підписуємо. А зараз ми навіть не намагаємося більше це вдавати. Ми вважаємо, що скільки ми візьмемо, те й наше. Так? Тому ми знаходимося в екзистенційній загрозі. Я вважаю, що це ключова відмінність нас від Швейцарії, наприклад. Тому якщо ми в своїй локації не будемо об'єднуватися і працювати разом, і виходити за межі власної сім'ї, налагоджувати контакти, то, безумовно, це і окупація, і просто хтось покине цю територію, хтось не виживе і таке інше. Тобто для нас питання, я би поставив так, співпраці, кооперації – це питання виживання, це питання майбутнього розвитку. Якщо ми цього не будемо робити, ми дуже знижуємо наші шанси на перемогу в цій війні і на подальший будь-який розвиток цих територій.
А, да, я думаю, що прийшов час говорити про те, що над перемогою треба За, наразі концентрація всіх сил. І згуртованість соціальна. Да, у вас там конфлікти десятиліттями, там якісь, я не знаю, фінансові, особисті, решта. Ну, ви зрозумієте, що якщо далі так піде, то, ну, один боєць сказав, кац... бурятам ноги мити. От страшна фраза, бурятам ноги мити. То частина вийде, частина загине, а частина буде бурятам ноги мити. Ну що, тоді переходимо до, до безпосередньо проєкту, значить, до стійкості, да? А, до стійкості. Як ви бачите от аспект стійкості у вимірах існування сучасних територіальних громад?
Ми вже декілька ефірів записували про стійкість, де намагалися поділитися з нашими глядачами і теоретичним розумінням, що таке стійкість, і як це реалізація аспектів стійкості, як може допомогти конкретно громаді для розвитку. Я заохочую передивитися ці наші відео, які є на Сумському каналі. Якщо говорити про конкретний проєкт, який ми будемо реалізовувати, по-перше, я дуже вдячний вам за керівництво, і дійсно я з вами погоджуюся, що цей проєкт має перспективи стати історичним, першим, який, власне, зосередив, зосередив свою увагу на розвитку стійкості в громадах, громадах, які знаходяться дуже близько до російського кордону, і як можна застосувати стійкість і згуртованість для того, щоб дати імпульс розвитку цих територіальних громад. І ось те, що ми будемо сприяти, допомагати в формуванні стратегії розвитку, планів розвитку громад, це дуже важливо, а я б хотів би ще поговорити про компонент безпеки, який буде ось в цих документах. Справа в тому, що півроку тому ми видали Центр досліджень регіональної безпеки на замовлення організації «Опора» такі методологічну роботу, яка називається «Аналіз аудит безпеки громад». Тобто у нас є певна методологія, яку ми хочемо запропонувати для того, щоб оцінити, поміряти по конкретним критеріям рівень безпеки в конкретних громадах і, власне, в яких напрямках є найбільші проблеми. І цей аудит допоможе нам, як аналітикам і керівництву громад, за цим конкретним напрямком безпековим зрозуміти найбільші проблемні точки в напрямку цивільної безпеки. Як ви вже сьогодні говорили, ми не стосуємося мілітарних питань, ми стосуємося, ми говоримо про питання цивільної безпеки. Так? Все, що стосується цивільної безпеки, все те, що стосується безпеки, не пов'язаної безпосередньо з військовими діями. Так? Дуже багато проблем, пов'язаних з безпекою, сьогодні є в наших територіальних громадах, навіть не пов'язані з безпосередньо з війною. І над ними треба працювати. І, власне, є в нас методологія, як я вже сказав. В цьому відео я із задоволенням в коментарях додам посилання на нашу розробку, яка називається «Аудит безпеки громад», яку ми будемо застосовувати, щоб за напрямком безпеки проаналізувати ці п'ять громад в рамках нашого проєкту.
Тут ще дуже, <clears throat> дуже важливий аспект. От до мене, до як ну, голови громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації надходять постійні звернення на предмет того, що от, от ви біля влади, да? От ви розумієте, ви спеціалісти, знаєте, фахівці, канал у вас. Так от скажіть, нам за кордону можна вже повертатися чи ні? Ну да, ми виїхали за кордон, оскільки, ну, страшно, ну зараз, ну, ми готові їхати, під, під обстріли готові їхати. Нас не влаштовує цей стан біженця і жити на виплати, це теж звучить. Тобто, якби, як а, ураження достойності людини, от хтось не хоче бути <laughs> принципово біженцем. Так що тоді? А, нам можна повертатися чи ні? А як я дам відповідь на питання? Це, якщо це відповідь на питання, має дати хто? Громада. То громада має е, якийсь, ну, розробити документ, де виміряти рівень безпеки і небезпеки, домовитися про якісь дії щодо безпеки, ну, посилення рівня безпеки і повертати своїх людей.
Я вважаю, що те, що стосується території, яка безпосередньо знаходиться під обстрілами, там п'яти-десятикілометрової зони, це відповідальність військових, і вони говорять, чи треба виїжджати з цієї території, чи потрібна евакуація, чи не потрібна. Якщо ми говоримо про територіальні громади, де немає безпосередніх обстрілів, військових дій, то тут безпосередня відповідальність політична керівництва територіальної громади, яка має перед собою мати дані всі і чесно говорити з своїми жителями, які тимчасово виїхали. Чи раді, чи радить голова громади повертатися, чи відповідає безпекова ситуація тому стану, коли можна повертатися, чи ні. Я не впевнений, що у керівництва громад є така методологія, яка дасть можливість це говорити, опираючись на дані. Я думаю, що на даний момент це лише є можливість оцінити з точки зору досвіду, з точки зору безпосереднього, безпосередньої такої персональної оцінки керівника, чи відповідає він за безпеку людей, які повернуться. Але я вважаю, що наша задача, чи ми також в рамках цього проєкту можемо посприяти громадам, це надати цей інструментарій, який у нас, по суті, вже розроблений, який ми просто адаптуємо до цих громад, щоб не просто відштовхувався від своїх оцінок персональних голова громади, а щоб мав безпосередньо перед собою цифри, безпосередні відповіді від різних служб, які врешті-решт дадуть йому змогу порахувати і зрозуміти, чи відповідно до рекомендацій відповідає його громада тому рівню безпеки, щоб можна було запрошувати е, цілі сім'ї повертатися. Це ж і діти, і е, цілі сім'ї, і люди, які ну, вже і рік, і два не були вдома. Тобто вони навряд чи захочуть знову їхати з громади. Тому це має бути і відповідальне рішення, так, заклик повертатися. І я вважаю, воно має ґрунтуватися на конкретних даних. І ось цього в громадах точно немає.
Да, ну, я так думаю, що нам ще варто однієї, одного аспекту у зв'язку з безпекою торкнутися. А, от окупація, да, загроза окупації, загроза вторгнення. От а, підготувати, можливо, людей до спротиву. Пам'ятаєте, перша фаза війни, коли був заклик такий «бий ворога», да? Це ж таки був, ну, не то що рандомний, ну, заклик, якби, ну, він виник, його сама логіка подій тоді, тоді зумовила. Можливо, такий заклик ще раз буде доречний, так може зараз до цього готуватися. От ви як фахівець, от як ви, як ви скажете, от, м, тривожні валізи ці всі, да? Ми прикордонна область, треба до всього бути готовим. Ось коли ти прорахував навіть самі негативні сценарії, тоді ти якось заспокоїшся.
Ну, я вважаю, що ось ця ідея мати е, валізи і все необхідне – це гарна ідея. І, і е, в, в усіх державах, де є загроза військових дій, окупації, влада обов'язково радить це мати. В Ізраїлі це вже так, так.
Машину в порядку, я вибачаюсь, заправлену.
Так, в Ізраїлі це, ці рекомендації вже десятиліттями, там люди дійсно знають, де їхні речі, як їх можна дуже швидко забрати, вони е, ці речі мають в декількох місцях і таке інше. Тобто люди десятиліттями до цього готуються. Щодо ось готовності, те, що ви сказали, я все ж таки вважаю, що ось цей спротив, він в значній мірі спонтанний. Тобто, якщо для людей е, територія, де вони проживають, є їхньою е, рідною, якщо вони відчувають свою безпосередній внутрішній зв'язок з цим населеним пунктом, з Україною, то вони будуть боротися за це. І в даному випадку особлива, ну, як мінімум, ідеологічна накачка, я вважаю, тут не потрібна. Тобто це буде щось таке наносне, не, не, не справжнє. Те, що відбулося в лютому двадцять другого року, продемонструвало, що жодна ідеологічна накачка не потрібна, люди знають, що вони захищають. Так? А от що стосується пер-, певних організаційних підходів, певних е, тренувань, так, певних, певного е, розуміння, що інфраструктура має працювати, що має оповіщення працювати, що мають бути безпосередні місця, де можна під час повітряних тривог сховатися, щоб вони були достатньо обладнані і таке інше. Ось про це влада має думати і безпосередньо готуватися. Тому в плані інформаційної політики, я думаю, що чогось додаткового не потрібно. З точки зору організаційних дій, тут роботи дуже багато.
Добре, ну ми освітили всі, я так думаю, ключові, що будемо записувати нашу розмову в межах проєкту. Дякуємо за візит. Шановні пані та панове, це було чергове відео в межах проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який спрямований на посилення згуртованості та стійкості територіальних громад сучасної України. Проєкт підтримує громадська організація ІСАР «Єднання». Він проходить у п'яти деокупованих громадах Сумської області: Степанівка, Сад, Лебедин, Недригайлів та Нова Слобода. Слідкуйте за перебігом проєкту. Сьогодні ми говорили з учасником проєкту, кандидат політичних наук, доцент Назаров Микола Сергійович, який очолює Центр регіональної досліджень регіональної безпеки при Сумському державному університеті. Дякуємо за увагу, просимо підтримати це відео, воно має суспільне значення. До побачення.